Люди, ну що я вам скажу? Високосний рік є високосний рік. Він нас випробовує. І в цьому році він нас випробував морозами. Кукуруза вимерла вся в ноль. Мороз був такий, як треба. І слава Богу, що ми не внесли гербіцид, а то був би капець. І було прийнято рішення зробити пересів соняшником. І так, як на цьому полі вже були понесені затрати по кукурузі, було прийнято рішення сіяти сортове насіння, щоб вийти хоча б в якийсь ноль, щоб не залишитися в мінусі, а то і так уже кармани пусті. Так, ось о, соняшник сур. Період вегетації в нього до дев'яноста днів, скосимо десь в сентябрі. Урожайність не плануємо високу, десь до двох, до двадцяти центнерів. Я думаю, це буде нормально. Зараз покажу вам, яка фракція. Фракція тут іде екстра. Буде класно і просто його посіять. Зараз не мусоримо. Дивіться ж. Ось о. Фракція екстра, протруєне, насіння один в один, сорт. Тобто, що я вам скажу? Хороша олійність у нього, період вегетації до дев'яноста днів. Бомбезне. І цей бомбезний сорт стоїть копійки. По маслу в нього бомбезно, по ціні він бомбезній, по фракції насіння також. Но є і свої нюанси. Грандстаром його бризкати нельзя, ні євролайтінгом. Він іде по класичній е, схемі вирощування. Ну, я думаю, що якщо тут на цьому полі вже було три культивації, то ми обійдемося механічним е, прополкою і окучуванням. Можливо, що якісь десь злаки повилазять, побризкаємо клетодимом. Якщо буде амброзія, можливо, да, це можливо, геліантексом. Більше нічим тут носити нічого не буде. І що я вам скажу? І тепер будемо наблюдати за цим соняшником, щоб його не з'їли. Ні хвороби, ні хробаки, ні птиці, я не знаю вже, що його. Бо год високосний, це капець, капець, це капець. Все, я все сказав, я поїхав. Все, поїхав.